Певною мірою і найважливішим в розслідуванні є тіло. Радянські високопосадовці запросили бібісі в бункер, сказавши: подивіться, ми все підірвали тут. Більше нікого немає. журналісти зайшли, і там справді нікого не було. коли радянську владу попросили показати тіло, вони сказали, що. Тіла в них немає. Вони його вивезли і поховали. У 70-х вони повідомили, що викопали тіло і піддали його кремації, але в них збереглися фрагменти черепа, які потім дослідили. З'ясувалося, що вони належали жінці до 40 років, тому мертве тіло не було знайдено, і жоден очевидець його не бачив. Невфанднефект, де олиє фрагмент аджа бом восфалів з до опана, пергапс деводив формулейне скейплан. А вони біасмарт тоді. Rather than suicide. If you could get away, wouldn't you go ahead and try to do that? If Hitler did escape, Якщо Гітлер утік, то він утік без своєї щелепи і зубів, тому що з'ясувалося, що вони відповідають стоматологічним характеристикам Гітлера. Для мене це переконлива інформація. те, що тіло Гітлера не було знайдено, це повна маячня. Зрозуміло, що конспірологи скажуть, що зуби належали не Гітлеру, а комусь іншому. Зуби переплутали з фрагментами черепа, які було знайдено поблизу. і справді належали жінці, а не Гітлеру. Але зуби для мене цілком переконливі. Я говорив про це з істориками. Світ дотримується єдиної думки. Проте і окремі люди, які вважають, що зуби не його. Одразу після завершення війни британська і американська розвідки отримали безліч повідомлень про те, що колишнього лідера нацистів бачили живим. Це давало людям додатковий привід стверджувати, що Гітлер не загинув у бункері. У вересні 1945 року було повідомлено, що Гітлер, як і його наближена довірена особа Мартін Борман зійшли на розкішну яхту в Гамбурзі і попливли на невідомий острів біля берегів Шлезвіг-Гольштейна. А в грудні надійне джерело повідомило американцям, що Гітлер сів на підводний човен поруч з островом Майорка, де він мешкав у готелі з групою вчених ядерників існує безліч свідчень свідків. Офіціанти, швейцари та інші стверджували, що бачили Гітлера а також Єву Браун, їхніх дітей. навіть його вівчарку блонді один з аргентинських генералів, який був дуже вдячний за допомогу нацистам, у національній газеті повідомив наші німецькі товариші у безпеці. Імен він не називав, просто сказав, що вони у безпеці. ФБР отримало повідомлення про те, що Гітлера. Хтось бачив Та Гувер у це повірив. парсен також. Мені нещодавно дозволили вивчити звіт голови морської розвідки США про те, що достовірне джерело повідомило ватиканському легату в Аргентині, що Гітлер перебуває там і Білому дому це відомо. Зі мною зв'язалася одна людина Роберто Брун. Він був офіціантом в приватній дальні ВМС у Буенос-Айресі в 50-х. Роберто детально описав, як двічі бачив там Гітлера і Єву Брав. Дивлячись на нього, можна було відчути його силу. Чорне волосся з легкою сивиною, поголене обличчя, жодних вусів. Я бачив очі цієї людини. Він здавався стомленим. Він мав такий вигляд, як я зараз. Важко ходив, нібито був... то був. Дегай. Нібито був під величезним тиском. Really intrigued... Цікаво послухати свідків, які стверджували, що бачили Гітлера його дружину Єву Браун та інших німецьких офіцерів, а також дітей Гітлера та Єву Браун в Аргентині. Вони ходили в ресторани, каталися на човні, жили звичайним життям. ці описи дуже правдоподібні. Ця історія настільки неправдоподібна, і жителі тих країн раді годувати цією нісенітницею довірливих дослідників. Я написав книгу про втечу нацистів. Я був у Парагваї, щоб ознайомитися з гіпотезами про Мартіна Бормана. Ви приходите на кладовище віті у Парагваї. Вас зустрічає бабуся біля воріт і каже, що могила Мартіна Бормана. Отам. А наступного дня вона вказує вже в інший бік. Це просто потік неправдивої інформації і справа рук шахраїв зрозуміло, що до розповідей очевидців люди поставилися з уважністю іспанської інквізиції. Дослідники запитували, а ви точно впевнені, що це був Гітлер? І ті відповідали: Ні, ні, я точно знаю, я впізнав його. В одному з випадків жінка з німеччини колись з ним знайома, впізнала його, коли той потрапив до лікарні, і в неї мурашки побігли по шкірі, тому що вона не сумнівалася в тому, що це Гітлер. Ідея того, що Гітлер утік з берлінського бункера, зачаровувала конспірологів ще від закінчення війни. Багатьом ця історія здається абсолютною фантастикою, але десятки тисяч нацистів бігли після війни, зокрема, горизвісний Адольф Ейхман і Йозеф Менгеле. Хіба Гітлер не міг утекти разом з ними? Здається, цілком прийнятним, що ми з вами могли б залишити Європу і почати нове життя у південній Америці. Але чи не здається вам неймовірним те, що найвідоміша людина на планеті могла прожити решту свого життя непоміченою, не потрапивши на жодні фотографії або відеозаписи? Джеймі, я з вами погоджуюся, існують, нібито фотографії Адольфа Гітлера в Аргентині та Колумбії. ЦРУ зробило його знімок у Колумбії. У мене є його фото в ОБР, провінція Місіонес. У ФБР є звіти людей, які на думку Гувера. Казали правду, безліч звітів про Гітлера, який був помічений в Аргентині після війни. якщо ви переглянете журнали і газети тих часів, то помітите, що там періодично повідомляється, що Гітлер в Аргентині, що люди його там бачили. Це як ховатися на видноті, тому що люди, серед яких вони ховалися, ті, з ким вони спілкувалися, були членами нацистської партії, які дали присягу. Більшість людей, які нібито його бачили, працювали на нацистів або в місцях, які були пов'язані з нацистською німеччиною. Готелі належали людям, які спонсорували нацистську партію, які були особистими друзями Гітлера і високопосадових осіб. Земля належала людям, які симпатизували нацистам. Тому очевидці були. В правильному місці, якщо вони і могли його бачити, то саме там. багато хто з них поділилися розповідями лише через багато років. Гроші їм за це не платили. Вони не намагалися продати свої книги або фільм. У них не було приводу брехати, але в деяких регіонах є дуже багато людей, які кажуть, що бачили його. у Гітлера та інших його союзників завжди був план втечі. Навіть декілька планів, і це факт. Тому цілком можливо, що навіть в останні дні війни у нього було декілька планів течі і способів створити четвертий рейх. Чому він не міг все прорахувати. навіщо йому було здійснювати самогубство і кидати все, що він створив? Джерард погодився показати мені деякі знайдені ним докази, які за його словами доводять, що Гітлер утік. Джеймі, тут ви бачите 1300 документів, які я вам приніс. Ми зібрали тисячі документів за період дослідження. Цей документ для мене один з найважливіших. Це Time Magazine, Понеділок. 28 травня 1945 року. Понад 70 років тому головна ідея така: тиждень тому радянські дослідники дійшли висновку, що якщо Гітлер і помер, то не в руїнах рейхсканцелярії, а потім іде докладний опис тунелю. що що, виходить з Гітлера. Отже, це були журналісти yeah. так з BBC. Томаса Кадетина, так би мовити, вкорінили. Зараз ми це так називаємо, і вони зайшли туди разом. Yeah, так в бункер він зайшов із представниками союзу, і вони розповідали багато чого. Тут стільки подробиць саме так під час перехресного допиту німцям сказали про смерть Гітлера. Подробиці їхніх розповідей розійшлися, і зрештою вони зізналися, що не бачили, як фюрер помер. Всі ниточки вели до особистого тілоохоронця Гітлера. і Він сказав, що разом з таким собі групенфюрером СС востаннє бачив Гітлера 27 квітня в його кабінеті в канцелярії. Це не збігається з показаннями свідків. Чи не так? Ні, Це не збігається з більш пізніми їхніми свідченнями. Власне про це і мова. Тому ми з моїми колегами намагалися зробити от що. Розглядати подібні повідомлення, зважаючи на час їх надходження, щоб знати про що йшлося тієї чи іншої миті. Немає якоїсь єдиної інформації. Спочатку Тайммегазін цитував радянських очевидців, потім у 1947 році з'явився Петер Баумгарт, і Associated Press повідомили з Польщі, що капітан Петер Баумгарт – колишній 32-річний пілот німецьких ВПС. У середу він повідомив окружному суду, що доставив Гітлера на літаку в Данію незадовго до Діння Берліна, а потім вже подробиці. Так це він сказав. В суді чоловік, метр дев'яносто шість на зріст, заявив, що в літаку Гітлера супроводжував німецький генерал Ромер Ремер, а також його дружина і жінка, яка найімовірніше була Євою Браун. Про що ви подумали, коли знайшли цю статтю? Я Тоді вже прочитав звіти Тайм і Бібісі про те, що тіло в бункері не знайшли. А потім той чоловік сказав, що відвіз його на літаку. Тут не варто додавати два і два, щоб отримати п'ять. Раптово з'явилася історія, яка підходить більше аніж проста відсутність тіла і свідків, і люди, які змінюють свої свідчення. Потім цей пілот був засуджений в Польщі. Роти капітана Петера Баумгарта висунуто обвинувачення. Досить довго радянська влада вважала, що союзники приховують Гітлера і навмисно публікують неправдиві історії, щоб дезінформувати ворога і приховати те, що нібито було правдою. У липні 1945 року маршал Георгій Жуков заявив, що оскільки тіло Гітлера не було знайдено, він міг відлетіти останньої миті. Навіть генерал Ейзенхауер, колишній верховний головнокомандувач союзників, не сперечався із цим. У 1956 році він сказав: ми не змогли знайти речові докази смерті Гітлера. Багато хто вважає, що він втік з Берліна. Спочатку радянська влада радісно сприйняла смерть Гітлера. Але потім вони раптом подумали: а чи справді ми хочемо казати людям, що Гітлер мертвий? Можливо, на користь пропаганди варто зазначити, що Гітлер утік і потрапив до рук союзників, які тепер його переховують. зрозуміло, що радянській владі та західним союзникам мало хто довіряв і в результаті обидві сторони боролися одна з одною шляхом дезінформації. Радянський Союз поширював невпевненість у смерті Гітлера. У ті часи світові лідери багато говорили про те, що ж сталося з Гітлером. На піку дискусії Трумен запитав у Сталіна, чи загинув Гітлер? На що Сталін відповів ні якщо ви хочете знайти джерело цієї безглуздої ідеї про те, що Гітлер утік, то вона лежить в руїнах після воєнного Берліна. Після цього для Німеччини почалася холодна війна. Радянська влада заявила, що союзники допомагають нацистам, переховують їх. І, зрозуміло, вони переховують самого Адольфа Гітлера. Наприкінці війни колишній офіцер Мі-6, історик Х'ю Тревор Ропер отримав завдання дослідити смерть Гітлера. Він спілкувався з багатьма, хто був присутній. у ті останні доленосні години, і всі вони сказали одне і те саме. Гітлер наклав на себе руки, і його тіло, і тіло Єві Браун були облиті бензином і спалені. Але Вільям зважає, що тіла належали двійникам. Не так вже й дивно вважати, що Єву Браун і Гітлера замінили двійники. Це було б цілком розумно і так часто робили. Гітлер і раніше використовував двійників. Чому б йому не зробити це частиною свого плану? Люди, як, от Отто гюнше, винесли тіла з бункера в сад Рейхсканцелярії, де після кількох невдалих спроб вони облили тіла бензином і підпалили ті, згоріли практично повністю. Але коли прийшли радянські солдати, то знайшли фрагмент щелепи. Цей фрагмент повністю відповідає характеристикам записів Дантиста Гітлера. Тому або когось спалили в рейхсканцелярії канцелярії з коронками і протезами, такими самими, як у Гітлера. або ж це був сам Гітлер. Самі обирайте, чому вірити. Багато істориків не згодні з тим, що Гітлер та Єва Браун могли втекти з бункера. За їхніми словами, вони наклали на себе руки в Берліні в останні дні війни, можливо, навіть в останні години. І багато хто ставиться до версії Джерарда Вільямса досить скептично. На мою думку, це не синітниця. Коли я побачив його книгу кілька років тому, я одразу зрозумів, що це маячня на 200%. Але тепер я передумав на всі 300%. відсотків. Я не знаю, чи вірить сам Джерард Вільямс у цю історію. Якщо це так, то, на мій погляд, він дурень. Оскільки свідчення і докази смерті Гітлера дуже навіть переконливі. Я навіть не знаю. Навіщо комусь продавати книгу, яка повністю суперечить ретельно дослідженим і доведеним історичним фактам? Ми не знаємо всіх подробиць, В книзі це чітко вказано. Частина шляху втечі була запланована, частина була точно використана. Але цей сценарій відповідав становище нацистів у той час. У них були підводні човни. У нас є повідомлення аргентинської поліції, берегової охорони про підводні човни біля узбережжя. ФБР повідомляло про людей, які висадилися тоді в Аргентині. Не можна точно сказати, що так вони прибули на субмаринах операції морський вовк. Але американці сказали, що під Підводні човни були потоплені, хоча ми знаємо, що потоплені вони не були. Ми знаємо, що одна з них з'явилася і здалася в Мардель Плата місяць по тому. у документах ФБР і британської розвідки було безліч звітів, які повідомляли про те, що Гітлер тепер чинець в Іспанії. Гітлера бачили на Канарських островах. Гітлер зійшов з підводного човна. Це вже класика. Гітлера помітили в Гренландії. Це все нісенітниця. Мене вражає наївність автора, який серйозно поставився до документа ФБР лише тому, що це документ ФБР. Між письменниками і художньою літературою та істориками завжди є конфлікт. Я займаюся і тим, і іншим. тому добре із цим знайомий. У літературі виникає спокуса захопитися історією, через що може стати нудно. А в історії хочеться написати роман. історія війни оповита щільною хмарою дезінформації. Люди померли і вже не можуть нічого розповісти, через що з'являються теорії змови та інші нісенітниці, які видаються за пропаганду. достатньо подивитися на виноски такої книги, як «Сірий вовк». Я переглянув їх. І стало ясно, що оповідь ґрунтується на іншій нісенітниці. Звідси її виходить замкнене коло цілковитого абсурду. Якщо Гітлер і дістався до Аргентини, він її більше не залишив. Його мрії про Четвертий рейх не виправдалися. Але можливо він прожив щасливе спокійне життя з Євою Браун, з якою у них були дві доньки. Відповідно до теорії Вільямса, один з найжорстокіших людей в історії людства помер після 17 років переховування 12 лютого 1962 року в Аргентині. Йому було 73 роки. Що більше я дізнаюся, що більше проводжу досліджень, то частіше думаю, що він вижив. Те, що тіло не було знайдено, не найголовніше. Важливі інші свідчення розповіді очевидців у Німеччині, Аргентині США як дивно, імовірність того, що Гітлер вижив і втік, досить переконлива він напевне спробував утекти. Це був би розумний хід, не схоже на його спосіб мислення. Тому цей варіант досить логічний Гітлер не залишив бункер. А якщо і залишив, то вже точно не живим. він не поїхав до Аргентини, хіба що в уяві таких як Джерард Вільямс. І він точно помер не від старості. ми всього на всього звернулися до інформації тих часів і зібрали її в книгу. Книга досить переконливо повідомляє, що Адольф Гітлер не загинув у бункері 1945 року. Також вона підтверджує, що нам весь цей час брехали про період наприкінці Другої світової і про те, що сталося потім. На мій погляд, ця інформація зараз є не менш актуальною ніж. 45 року. Це одна з найбільших загадок минулого століття. Що ж сталося з Адольфом Гітлером? Багато істориків сходяться на тому, що він наклав на себе руки наприкінці війни, і його тіло спалили, щоб приховати сліди. Зрозуміло, що без будь-яких останків доказів немає. Можливо, він справді спланував і здійснив останню місію втік до Аргентини, до наступних зустрічей.